Антоніна Цуркан готується вперше складати іспит з водіння. Жінка переїхала на Львівщину з Херсонської області. Розповідає, чому тут вирішила навчитися керувати автомобілем.
Такі часи, що треба виїхати самостійно, треба рухатись самостійно, не завжди можна знайти допомогу. Тому і пішла кермувати для того, щоб бути більш самостійною і не залежати ні від яких обставин.
Антоніна вирушає за визначеним маршрутом. Декілька хвилин водіння і іспит складено.
Я дуже хвилювалася, дуже неймовірно. Мала дві помилки, та інструктор мені розказав дещо не так уже після закінчення іспиту. Тому я дуже рада, що я склала, і хвилювання до сих пір є.
Автомобіль, на якому Антоніна складала іспит, регіональний сервісний центр М В С отримав нещодавно.
Це нова автівка, це Hyundai i тридцять з автоматичною коробкою передач, яка повністю переобладнана для осіб з інвалідністю. На ній наявні усі зручні важелі для того, щоб особа з інвалідністю могла зручно та комфортно здати цей практичний іспит.
За словами Павла Яцини, автомобіль також пристосований для людей з ампутаціями. Він показує, чим це авто відрізняється від інших.
Це така цікава штука, яка, можна сказати, якщо її встановити знизу, то особа лівою ногою зможе натискати на педалі, і вона буде так само реагувати, як на праву ногу.
Автошкола для людей з інвалідністю, яку закінчувала Антоніна Цуркан, діє на базі Львівського університету внутрішніх справ в межах проєкту щодо безбар'єрності.
З березня місяця до сьогодні вже четверо є успішних проєктів, четверо людей отримали вже посвідчення водія. Навчаються ще є люди в нас по, по мірі готовності, вони також будуть складати ці іспити. Час навчання в нас займає одинадцять тижнів, з них чотири тижні – це теоретична підготовка. Складають іспит з теоретичної підготовки спочатку, а потім вже допускаються до практичного кермування.
Тарас Созанський повідомив, що охочі навчатися в автошколі для людей з інвалідністю можуть знайти необхідну інформацію на сайті університету. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.